Старт.
10 червня WWDC. Та це буде традиційна конференція від Apple, яка не зробить власників найновіших айфонів власниками вже не найновіших айфонів. Це, в принципі, конференція, яка розказує про зміни в програмному забезпеченні і що нас нового чекає в новій версії операційної системи для мобільних телефонів, для десктопів і які нові інструменти ми побачимо для програмістів. Ну і ясно, всі очікують. Всі нарешті очікують, коли ми перестанемо не помічати слона в кімнаті, і Apple скаже: вот, ми нарешті також будемо зі всіма в AI, і от тепер ви можете використовувати ChatGPT прямо з iOS. Я впевнений, що це буде ChatGPT, не Gemini, тому що, ну, ви бачили, що Gemini робить на overview, коли ти шукаєш в Google. Тому я впевнений, що це буде ChatGPT. Зразу вітаю компанію OpenAI з, напевно, найбільшим клієнтом зі всіх можливих. Ну і компанію Microsoft, тому що їх інвестиції вроді як і окупаються. Тому та, чекаємо AI в iOS, новий WatchOS, новий iOS 18, нову версію macOS, напевно, нову версію Xcode. І тут буде цікаво подивитись, чи буде компанія Apple робити щось для свого Apple Vision Pro. Тому що, ну, його от так от гарно показали, 2 тижні ми з ним поносились, а потім ніхто його навіть не згадує. Тому будемо бачити, чи це зафейлений проект, чи ні. Так що 10 червня, чекаємо.
Суб'єктивні. Суб'єктивні новини.
Нова серія взломів. І один зі взламів, так це компанія Ticketmaster. Хто не знає, Ticketmaster – це найбільший продавець різного роду білетів у світі. І от їх, коротше, хрякнули. Ну і хрякнули, і хрякнули. Ну, з ким не буває. В нас кожен тиждень можна називати авоську компаній, яких постійно хакають. І зразу видно, що там все вкрали, там і номера телефонів, і імена, і кредитні карточки, і SSN, коротше, все, що завгодно, все крадуть, потім викладають в дарквеби і продають. Але дослідник Кевін Б'ємонт, самі розумієте, мені дуже важко з такими прізвищами, каже, що також хакерська група Shiny Hunters, підліткова хакерська група Shiny Hunters, зламала ще декілька схожих клієнтів. І там і банки, і сервіси по доставці їжі, і таке інше. І він каже, що ніхіра їх окремо не взламували, а скоріш за все взламували компанію Snowflake. Snowflake – це такий cloud-провайдер для ваших даних, де ви можете все загружати, потім кверіть. Коротше, багато всяких речей можна робити. Вони досить відомі, а вони досить вроді як круті, і кажуть, що насправді взламали їх, тому що всі ці сервіси використовують Snowflake. Snowflake, ясно каже, нічого такого не було, таке неможливо.
І взагалі, що ви нам кажете, що взламали насправді якийсь демо-аккаунт, який ми використовували для демо, але ні-ні-ні, демо-аккаунти не мають доступу до production даних і взагалі взламали не тому, що пароль хєровий, а тому, що не був налаштований Okta. Як бачимо, наразі невідомо, яким чином Shiny Hunters зламали всіх цих клієнтів і отримали доступ до Snowflake, тому що Snowflake каже ні. Але, звісно, ситуація буде розвиватися, будуть там щось досліджувати, знаходити якийсь матеріал, і, можливо, Snowflake получить по дупі. Ну ви це і знаєте, ви коли в Інстаграмі дивитесь сторі, там постійно якась реклама. Ну, там реально дуже багато реклами. Я не знаю, як в Україні, але тут, до прикладу, офігенна кількість реклами. Ти мотаєш, і кожні дві сторіс ти бачиш якусь рекламу. Так от, компанія Meta тестує рекламу в Інстаграмі, яку неможливо пропустити. Та, знаєте, от якщо у вас немає YouTube преміума, іноді на YouTube включається реклама, яку неможливо пропустити. Буде дуже фаново, якщо зараз реклама включиться на YouTube. Ну, але в Інстаграмі люди до цього не звикли, зазвичай рекламу пропускають не так, як в YouTube. Але от Meta зараз тестує новітню рекламу, яку не можна буде пропустити, і, звісно, це людям не подобається. З іншої сторони, Meta також можна зрозуміти. Їм треба показувати, що в них ростуть прибутки, хоч якісь, а кількість людей, які зареєстровані в продуктах Meta, більше не стає. Тому що в них і так же супервелика база юзерів, майже всі є в Інстаграмі, і збільшувати ще немає можливості. Тому вони стараються витягнути рекламні бюджети з рекламодавців різними способами. І ось тепер вони експериментують над рекламою, яку неможливо пропускати. Це не значить, що ця реклама буде взята в продакшн в майбутньому, тому що, можливо, юзерам дуже сильно це не сподобається, і Мета вирішить, ну ладно, не будемо гнівити Бога і показувати таку рекламу, і відміниться експеримент. Але щось мені підказує, що скоро будемо бачити оцю рекламу, яка не пропускається, і просто заб'ємо на Інстаграм. А може ні. Я от тут от в своєму телеграм-канальчику, бачите, яка в мене інтеграція телеграм-канальчика, писав про генератори музики. І в тому випадку я писав про генератор музики Sumo. Sumo – це продукт від компанії Eleven Labs. Вони використовували штучний інтелект для того, щоб клонувати голос. І Sumo – це їх новий продукт, який допомагає вам генерити музику. І на відміну від інших генераторів музики, він ще робить дуже непоганий вокал. Я от, до прикладу, з допомогою штучного інтелекту згенерив трек, який мотивував моїх працівників давати один одному фідбеки в стилі аніме-опенінгу. Ну бо, розумієте, Азія, і я стереотипний, і оце от все.
Is coming near. Feedback time is almost here. Gotta share our thoughts Cheer. Help our team rise up this year.
Але так же вийшло, що це я дурачок, який робить музику для того, щоб люди фідбеки ставили. А зазвичай люди, знаєте, що люди роблять? От люди чудові. Вони використовують такі генератори музики для того, щоб писати пісні про хейт. Вони використовують різного роду хейтові слова, вони просять штучний інтелект згенерити різного роду хейтовий контент. Але якщо от так от чесно, прям руку на серце покласти, я Суно знайшов в Твіттері, коли хтось викинув трек, який вони згенерили, в якому було пісня про те, що окупанти не мають довго жити, під якусь церковну музику. Мені так сподобалося, я почав гратися з тим інструментом. І, як бачимо, люди в цілому використовують для того, щоб робити хейт-контент. І при цьому, коли генериться така музика, експерти трошечки волноваються, тому що це може стати вірусним, люди почнуть один одному перекидати, і от ми ділимось і насолоджуємось хейтом, ніби в інтернеті бувало якось по-іншому. Але вчені дали нам штучний інтелект для того, щоб ми генерили гарну музику, а ми почали генерити хейт-контент. Людство, ми тримаємо марку.
Суб'єктивні новини.
Ну, як тобі відоси? Я от на минулому тижні не знімав, а дуже сподіваюся, що ти заскучав зі мною. І як ми вже стараємось зробити це традицією, моя рекомендація. Я вам рекомендую дуже класну фантастику, одну з найкращих фантастик, які я читав за останній час, Project Hail Mary. Вона написана, я не пам'ятаю ким, але той самий чувак, який написав «Марсіанина». Супер рекомендую. Краща з фантастик, які я читав за багато останніх років. Якщо ти читаєш книжку і в кінці не плакав, то в тебе немає серця. Тому з мене рекомендація, з тебе лайк. Це дозволить мені порекомендувати цю книжку більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Юсаку Маезава – це японський мільярдер. І в 2018 році він сказав: ми будемо використовувати Starship. Просто нагадаю, Starship – це космічні кораблі, які робляться компанією SpaceX. А в 2018 році вони ще називались The Falcon Rocket Ship, якось так. Ну і коротше, в 2018 році він повідомив, що він буде відкривати першу туристичну космічну компанію, яка буде брати пасажирів на землі і катати їх навколо місяця. Компанія називалась DearMoon, і він мав бути одним з перших туристів. Перший запуск був запланований на 2023 рік. Я не знаю, хто йому вже це пообіцяв, чи він сам зробив ці виставки, чи пан Ілон Маск, як воно заведено в нас, пообіцяв всякого, чого не виконав. Але от вже готувалися до першого туристичного польоту. В 2023-му він, як бачите, не стався, перенесли на 2025-й. І от нещодавно пан Юсака відмінив цей проект, тому що Бляха, та вже довго чекати, невідомо, чи коли ми запустимось, невідомо, чи коли ми полетимо. Той Starship якийсь дивний, ніхіра не літає, назад не повертається. І пана Юсаку можна зрозуміти, бо в минулому році там же ребята плавали подивитися на Титанік і взнали один дуже важливий урок: скільки в тебе грошей не було, від тиску води тебе це не рятує. Тому я думаю, це також було одною з причин, чому dearMoon так і не запустився. Ну і зараз він закрився до кінця, і чекаємо ще наступного мільярдера, який скаже людству: "Я покажу тобі місяць". І можливо, також буде розраховувати на компанію Ілона Маска. Що ви, ребятки, думали, що звільнення пройшли? Все, ми знов повертаємось в світ ванільного IT. Крім того, що ми в нього вже не повернемося, в компаніях Microsoft і Google знову layoff и. І якщо в Google позвільняли трошечки людей з Google Cloud, навіть не дивлячись на те, що бізнес хмарних обчислень зараз просто як ніколи високо, навіть в компанії Google з їх Google Cloud платформою, і все це завдяки штучному інтелекту, все одно людей звільнюють. І от в Google звільнили людей з Cloud Department, це були і інженери, і якісь sales и. В компанії Microsoft це ще більше цікавіше. Вони позвільняли велику кількість людей зі своїх департментів HoloLens 2. І для нас це, напевно, невеличкий дзвіночок, що HoloLens, скоріш за все, буде трошечки скручуватись. І знову ж таки, Microsoft звільнили декілька людей з свого департмента Azure. Це їх cloud-провайдер, просто якщо ви не знали. Навіть, знову ж таки, не дивлячись на те, що бізнес розвивається. І якщо з HoloLens все зрозуміло, то чому хмарний бізнес трясуть? Може бути велика кількість теорій насправді. Одна з теорій, яка мені здається досить валідною, так це те, що з розвитком штучного інтелекту люди перестали писати традиційні застосунки, коли тобі треба було той сервіс, той сервіс, ще базу прикрутити. Зараз велика кількість застосунків просто використовує AI, який вставляється просто в ваш мобільний застосунок чи веб, і от у вас найновіша фіча людства — штучний інтелект, який зараз ну дуже швидко інтегрувати. Але це таке, знаєте, це мої якісь додумки. Ну тому що, як бачимо, бізнес зростає, але скоріш за все він зростає, тому що сервіси ростуть горизонтально, а не вертикально. Ну але що, звільнення тривають. Так що тримайтесь за своє робоче місце, бо можна і не знайти інше. Ну цей час іде, а щось не змінюється. Тут, знову ж таки, компанія Microsoft почала бити в гонг і казати: "Кляті росіяни". Та, от ви знаєте, скоро в Парижі будуть Олімпійські ігри, і росіяни почали свою дезінформацію. Та, ну і за того, що їх там частково не запрошують, частково вони просто, мені здається, ну, росіяни так жити по-іншому не можуть, дай десь обісрати. І от вони запустили навіть свій фільм, який називається Olympics Has Fallen. Для того, щоб його промоутити, вони, по-перше, використовували діпфейк Тома Круза, який сказав: "Їтіть вашу мать, я подивився цей фільм, як ми вообще можемо ще Олімпіаді довіряти?" А потім використовували сервіс а-ля Cameo. Cameo – це такий сервіс, де ви можете Зіркам класа D, це такі зірки, про яких вже всі забули, або ніхто там дуже сильно не пам'ятав. Зазвичай це якісь зірки з епізодичних ролів в серіалі, і там ви за гроші можете їх попросити привітати вашого друга, чи, я не знаю, щось завгодно сказати. Їм дуже часто користувався колись пан Шарій, який замовляв цих зірок для того, щоб вони його з чимось там поздоровили.
Anatoly Shariy, it's Nick Vujicic here, and I've heard about your blog and that you're trying to encourage other people and helping others to not be afraid. And I just want you to know, keep on going.
Спасибо, Ник. Спасибо, Ник. Будем держаться, как говорится.
Ну і от, а Русня використовувала їх для того, щоб продвігати цей фільм. І при цьому Microsoft вже знайшли величезну кількість сайтів, які, знову ж таки, запускаються хакерськими групами з Російської Федерації, в яких там відкриття Олімпіади, ще якась штука. Ну, коротше, от, знаєте, як зараз дуже модно казати слово ІПСО на все, що тобі не подобається, але в Microsoft все ж таки є повні докази, що це реально ІПСО-ІПСО. Ну, але так, Русня зробила так, що не тільки в цьому світі жити небезпечно, так ще й в інтернет страшно ходити.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми вам розказуємо про те, що відбувається в мирних частинах світу, не можна забувати, що і далі продовжується великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. Я хочу в який раз сказати вам дуже дякую за те, що ви допомогли нам закрити збір на реби. Реби вже куплені, реби вже їдуть захищати наших захисників.
Всім доброго дня! Від імені 78-го полку ДШВ хотів би подякувати Дімі Малеєва та його підписникам, які вкотре допомогли нам закрити збір. Цього разу це два РЕБ-комплекси з зарядними станціями, які будуть встановлені на транспорт для евакуації та підвозу БК. Це дуже важливо на нинішній день, тому всім велике дякую.
Ми ще також за гроші, які ви донатили, купили для наших захисників генератор. От він на картиночці, можете подивитись. Тому от наша баночка. Якщо ви можете собі дозволити донат, ми будемо за нього дуже вдячні, тому що це допоможе нам оперативно закривати потреби військових, з якими ми співпрацюємо. Дякую. В Google і далі йдуть не найкращі тижні. В них просто Google Files прям величезними буквами. В них другий раз вже стався величезний витік інформації. Перший витік був на минулому тижні, де розказали, як алгоритм Google працює, і у всіх дуже сильно відвалилася жопа, тому що, як виявилось, Google офігелі. Ми, напевно, колись зробимо більш таке глибоке розслідування по тим документам, які випали, щоб зрозуміти, що відбувалося, але зараз в Google другий витік, в якому відомо велику кількість інформації з їх додаткових сервісів. До прикладу, стало відомо, що коли машини Google Maps їздили і роблять оці фотографії, вони сканують всі номерні знаки машин і не замазують їх, а зберігають в специфічних базах. Ну ж таки, в них є ще компанія Waze, яку використовували також для того, щоб там бачити пробки, Шукати більш оптимальний шлях. Компанія Waze зберігає домашню адресу про своїх користувачів, ну тому що вона, в принципі, може зробити висновок, де ти працюєш, а де ти живеш. І там вагон ще додаткової інформації, який все більше і більше показує, що компанія добра, яку ми так вважали компанію Google, насправді в них також, як то кажуть, рильця в пушку. Що, в принципі, не те, щоб був якийсь сюрприз, бо в кожної великої компанії буде свій шкаф зі шкелетами. Але, ну, от така от штука. З Гугла далі тікуть дані, в які показують Google не з найкращої сторони. І при цьому, знову ж таки, це не ІПСО, тому що Google підтверджує автентичність цих даних, бо вони мають підтверджувати, якщо це їх дані, коли витік стається. Ну, такий от закон. А ми і далі чекаємо, що там ще з Гугла витіче, бо вже зрозуміло, що search алгоритми в них, ну, дуже неприкольно працюють, і вони навіть зроблені для того, щоб ви шукали багато, для того, щоб показувати вам рекламу. Ми бачимо, що Google якось так на пофігу відноситься до ваших персональних даних і збирає величезну кількість даних, хоч і каже, що збирати не буде. Ну і ви бачили, що Gemini робить в Overview, де рекомендую людям, які не хочуть жити, стрибнути з Golden Bridge в Сан-Франциско. Тому Google, ну та збери вже, ну та прикройте там же той краник. Дайте нам хоч трошки залиште нам віру, що ви хороша компанія. Ну і про хороше. Ілон Маск офіційно дозволив порнуху в своїй мережі X. Тепер зрозуміло, чому він Twitter перейменував в X, тому що зараз можна все, що завгодно. Не те, щоб раніше було це не можна. Я, до прикладу, коли зареєстрував собі новий аккаунт чисто для читання, в мене зразу в моїй ленті новин з'явилися якісь онліфанчиці, які показували дупи. Я не можу сказати, що я сильно проти, але з іншої сторони, ну якби для новоствореного аккаунта, мені здається, це трохи перебор. А тепер по новим правилам X порнуху дозволили. Дозволили порнуху і жорстокі відосики, тому не переживайте, відео з FPV, вони залишаються, їх тепер офіційно можна постити, тому що компанія Twitter каже, що такі відосики необхідні для того, щоб у людей був діалог з цього приводу, і вони знайшли якусь спільну думку. І мені здається, спільна думка в відосиках, де українські FPV знищують окупантів, вона у всіх і так одна, і всім це подобається. І тут ми вже зійшлись, ніякого діалогу немає. Ну, але офіційно тепер можна це постити і нікого за це не будуть банити. Тому так, мережа X, мережа вседозволеності.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі всі катини. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, ставайте спонсором на Ютубі, пишіть коментарі і оце от все. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.